Спокуса – так називається світлина молодого рівненського фотохудожника, яка представлена в цьогорічній експозиції дев'ятого за ліком міжнародного вернісажу на Покрову. Юнак розповідає, до дрібниць пам'ятає, як створив сучасну Єву з яблуком в руках.
Побачив дівчину, вона мені дуже сподобалась. Е, запропонував їй сфотографуватися, прийти до мене на студію. Вона залюбки согласилась.
А ось львів'янин Тарас Бичко полюбляє вуличну фотографію. Каже, в його рідному місті людині з об'єктивом є де розгулятись. За одне таке рандеву робить не більше тридцяти кадрів. При цьому намагається підгледіти в об'єктив щось оригінальне.
Специфіка жанру, в якому я працюю, вона потребує завжди, так якщо можна сказати, широко відкриті очі мати. Тобто це потрібно звертати увагу на деякі дрібнички, які здаються, мабуть, ну, не всі на них звертають увагу, і бути пильним.
Словак Владимир Савчинський спеціалізується на спортивній тематиці. Його фото вражає динамічністю. В нашому вернісажі бере участь вже третє. Каже, це можливість позмагатись із майстрами високого класу, адже ця міжнародна виставка користується неабияким авторитетом серед його колег по цеху.
Международный салон есть один из наилучших в Европе. И мы так говорим в Бардееве, что другой наилучший в Европе, то есть один. А второй, что здесь очень приятно и хорошо в Ривне, и мы ходим здесь, и потому что здесь мы встретим много фотографов из всей Украины.
Загалом же дев'ятий міжнародний фотовернісаж на Покрову зібрав фотомайстрів з п'ятдесяти двох країн світу. сто вісімдесят найкращих їхніх світлин потрапили на виставку. Чимало з них отримали нагороди, а гран-прі цього разу відправилось в далекий Сінгапур. Його отримав тамтешній фотограф за серію світлин про дику природу.
Це дика природа. І перше, це не так-то просто сфотографувати, потрібно там побувати, поїхати. Це і небезпечно для життя, для здоров'я. Потрібно мати спеціальне технічне спорядження і, ну, і мати, звичайно, досвід.
На свято фотографії прийшло чимало рівнян. Маленькі й дорослі чоловіки й жінки, кожен знайшов для себе тут щось цікаве.
Олені.
Різні фотомайстри, вони передають якісь свої емоції.
Рибки.
Портрети людей.
Усі фотосвітлини, представлені на вернісажі, увійшли до чергового альбома. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».